Усім привіт! З вами Артем, і я ласкаво спрошу у третє відео проходження Террарії за викликача на майстері. В цьому відео я переміг кількох босів, та повірте, в цьому відео було багато смертів. Ну, як би там не було, приємного перегляду. В цьому відео я робив багато чого від початку та до кінця. Спочатку я, як ви бачите, бився проти етеріанської армії трохи, після чого й відправився в пекло відчиняти тіньові скрині. З них є багато різного гарного луту, монет, зіль і тому подібного. Також я будував арену та спробував спочатку просто для тесту, чи переможу я стіну плоті, найскладнішого прехардмодного боса. Очевидно, що я вмер, та після цього, повернувшись, я вирішив поробити кілька останніх речей, перш ніж конкретно намагатися вбити стіну плоті. Спершу я побудував місто у крижаному біомі та у океані. Так, це просто коробки, але потім я збираюсь зробити щось поцікавіше. А після цього я згадав, що існує ще один прехардмодний бос, окрім стіни плоті. Циклоп Олень. Він не обов'язковий, та з нього нічого не випаде, але я просто хотів вбити усіх босів. Тому зібрав усі інгредієнти для його викликалки та викликав його. <clears throat> Насправді, він доволі складний, про що я не здогадувався, думав, що типу вже надто прокачаний для нього, і тому я вмер. І не один раз, а тричі. Але у цього боса є одна дуже проста слабкість. Він не зникає, коли ти вмираєш. Це єдиний такий бос. Він лишається у світі десь двадцять хвилин після виклику та зникає після двадцяти хвилин. Також він може просто заспавнитися в крижаному біомі, якщо ти там знаходишся і є снігова буря.
Ну, я його переміг, оскільки він там лишався. Хоча він там лишається, але в нього, блін, п'ятнадцять тисяч хп. Це майже як у стіни плоті, якщо не більше. І я поставив його реліквію на св... свою платформу. Платформу, коротше. Просто платформу з реліквіями. Да. І тепер я вирішив, що коли в мене все це є, можна йти на стіну плоті. Тому робив зілля, бився проти нього кілька разів, але усі рази вмирав, а двічі, коли в нього було двісті хп. Я подумав, що це якось неправильно, щось саме йде не так. І проаналізувавши все, я зрозумів, що не так. В майстері стіна плоті стає швидше, якщо в неї мало хп. Чим менше в неї хп, тим швидше вона є. Але не сама швидкість ля... стіни плоті лякає, як швидкість його лазерів. Наприкінці його ХП вони просто перетворюються в кулемет. Через що вони, звичайно ж, по мені купу разів попадають, мене відкидує, через це моя швидкість збивається, стіна плоті до мене під'їжджає та вбиває, вже своїм тілом наносячи нехилий урон плюс кілька разів. От. І тому, що нам треба зробити, щоб перемогти його? Отримати імунітет до відкидування. А імунітет до відкидування нам дає кобальтовий щит, який я якраз знайшов в данжі, коли там був. Плюс його можна поєднати з обсидіановим черепом, тому, не витрачаючи часу, я саме це і зробив. І тепер в нас не має бути відкидання. Тобто тепер ми ігноруватимемо е, відкидання, і швидкість в нас зберігатиметься такою самою, через що стіна плоті нас не наздожене. І це справді спрацювало. Перемога була доволі легкою. Не скажу, що дуже, але доволі легкою. <clears throat> Але чому я вам зараз показував бійку проти стіни плоті, де я помер? Все дуже просто.
Бійка, де я переміг стіну плоті, не записалась. Це, звичайно, дуже шкода, проте ви принаймні знаєте, як його перемогти за викликача доволі таки легко, без якихось особливих проблем. І народ, ми нарешті у хардмоді. Я у хардмоді через цю ідею з хардкором не був три роки. Три роки, уявляєте? І тому мені буде справді цікаво пограти у хардмод. Також, окрім стіни плоті, не записалася пара речей, які теж відбулися в пеклі. По-перше, одразу після перемоги над ним я знайшов монстра нового, якого можна перетворити на непіся. Хардмод просто він поскладнює увесь світ, додає купу нових зброї, матеріалів, монстрів, кілька нових біомів, доступ до нових структур, непісей і так далі, і так далі. І я одразу знайшов одного з них. Це такий моб, який виглядає як червона людина з чорним циліндром на голові. Прикол в тому, що якщо на цього монстра посипати порошком, який ти купуєш у дріади, то тоді він перетвориться на людину, на непіся. Отак. А також е- майже одразу після цього я знайшов нового дуже складного монстра Міміка святого. Він мене вбив, звичайно, бо він був дуже складним. Я повернувся до поверхні, і ми у хардмоді. Тут речі почнуть справді ставати складними та цікавими. Окрім всього іншого, зі стіни плоті ми обов'язково також отримуємо святий молот. Цим молотом можна ламати вівтарі, демонічні або криваві, в залежності від того, яке зло в твоєму світі. Вівтарі – це такі штуки, над якими крафтиш, наприклад, викликалки босів. Ну, ви розумієте, про що я гадав. Якщо цим молотом ламати вівтарі, то твій світ а, отримує хардмодну руду, без якої неможливо прогресувати. От, і з неї ти крафтиш броню, зброю, кайла, їхні аналоги бури і так далі. І хоч з цих хардмодних руд можна скрафтити броню і воїна, і викликача, і чаклуна, з жодної з цих руд не можна скрафтити ні броні, ні зброї викликача. За це Релоджик засуджуємо, засуджуємо. Проте є таки пара сетів, які ми можемо отримати перед боссами першими.
Перший та найлегший варіант – це павуча броня. Тому замість того, щоб іти ламати вівтарі демонічні та здобувати руди, ми йдемо шукати печеру, що в мене доволі таки легко вдалося. Ну, павучу печеру. Та там з'являються тепер нові павуки, з яких випадає матеріал для крафту броні. Доволі швидко все робимо та отримуємо свой, свою першу прихардмодну броню та зброю. Вибачте, я сказав прихардмодну, хоча це хардмодна. Я так давно не був в хардмоді, що банда часто гадаю, таке буде. Але, хоч у нас тепер є броня та зброя, але нам так чи інакше і нові кайла треба робити, або ж бури. Да, з хардмодних руд можна крафтити бури. Ну так от, тому я пішов до порчі, не хвилюйтеся, там теж з'явилась купа нових ворогів, та зламав кілька вівтарів. Та одразу почав здобувати першу з трьох хардмодних руд – кобальтову. Швидко її поздобував, скрафтив собі бур, і завдяки кобальтового бура ми можемо здобути орихалк. Я не одразу все здобув, але потім я вже собі зробив орихалковий бур та ковадло. А в майбутньому треба буде здобути адамантиту, щоб скрафтити адамантитову піч та бур над орихалковим ковадлом. Гадаю, ви тепер розумієте, чому нам потрібно здобувати ці руди. Бо без ковадла орихалкового та адамантитової пічки ми не зможемо крафтити ніякі майбутні заливки. Але навіть попри це є ще одна річ, яку ми легко можемо отримати, щоб апгрейднути наш арсенал. Нам потрібен новий батіг. І це в нас охолоджуючий батіг. Так, звучить доволі забавно, але насправді це дуже серйозний батіг. Ми його крафтимо з есенції світла та пітьми, які випадають з монстрів святого біому та порченого. Святий біом – це біом, який з'являється в хардмоді, якщо що. А також нам потрібне крижане ядро, яке випадає з ледяного крижаного голема, доволі рідкісного монстра, який з'являється у крижаному біомі під час бурі.
Тому я пішов у крижаний біо... біом, коли почався дощ, бо знав, що у сніговому біомі там зараз крижана буря. Доволі швидко знайшов крижаного голема і, хоча не з першого разу, проте переміг його. Отримав те, що мені було треба, а саме ядро, та почав шукати підземелля порчі, бо лише з монстрів того бі... лише з монстрів підземелля випадає есенція пітьми та світла. Здобув есенцію пітьми, потім есенцію світла, заодно я здобув кілька викликалок для першого хардмодного боса, назву якої я лишу на потім, та скрафтив новий батіг. В чому прикол цього батога? Коли ти б'єш по ворогу, він викликає на кілька секунд сніжинку, яка б'ється на нашому боці. Плюс вона дуже добре йде проти одного з механічних босів, якого я битиму в майбутньому. Ну, а тепер я вже маю броню, зброю викликача, як сумон, так і батіг. І тепер можна зайнятися першим босом хардмоду та останнім босом на це відео – королевою слимаків. Спочатку я проти неї бився, просто зробив пробну бійку і, звичайно, вмер, потім пару разів спробував побитись і знову вмирав. Прикол в чому? Королева слимаків сама взагалі легка, дуже легка. Але проблема не в ній, а в слимаках, які з неї вилізають, коли отримує урон. Ось з короля слимаків вилітають звичайні сині слимачки та шиповані сині слимачки, які буквально нічого тобі не роблять особливо. Але слимаки королеви, вони просто бісять. Але не усі, а саме один вид, рожевий. Він стріляє попригунами, наче клятий снайпер. І окрім цього, ці кулі, по-перше, вилітають з неї доволі швидко, а по-друге, вони відскокують кілька разів від підлоги та стін, перш ніж зникнути. Тому з усіма слимаками та королевою це виходить вже не, не Террарія, а Bullet Hell, блін. Тому мені треба було знайти спосіб позбутися цих слимаків, і в мене з'явилась чудова ідея.
Принаймні, я думав, що це була чудова ідея. Я побудував одну платформу доволі високо над іншою. Я навіть вийшов за межі святого біома, бо а, королева слимаків не впадає у гнів, якщо вийти з біому її святого. План був такий. Я бігав по тій верхній платформі, стрибаю вниз, а слимаки падають за мною по логіці АІ, а я завдяки подвійному стрибку застрибую назад в платформу. До речі, забув сказати, в мене тепер зі стіни плоті випав дуже крутий маунт, пекельний козел, він дуже крутий. Ну так от. Це не спрацювало. Я викликав королеву слимаків, спробував це зробити і нічого не спрацювало. Але поки я бився на цій спробі, я по дорозі знайшов нову тактику. Я добігав до кінця верхньої платформи, падаю на нижню, добігаю до мотузки, яка веде на верхню, лізу на верхню та знову бігаю по ній. А прикол в тому, що за той час або сумани, або просто диспавняться та зникають ті маленькі слимачки. Тобто платформи були чисті, коли я з них виходив. Якщо я бігаю в один бік від слимаків, то тоді вони мені особливої шкоди не роблять взагалі. І з такою тактикою, хоч я один раз ледь не помер, але спокійно зміг перемогти королеву слимаків. Та навіть з першого разу вибив з неї новий посох викликача. Нарешті я зміг перемогти першого хардмодного боса. А цей новий сумон викликає кинжали. Вони наносять дев'ять урону, да, це може здатися сміховинно, хоча в цьому так і є. Але вони дуже швидкі. Вони, ну, не такі гарні, ну, в них менший дамаг в секунду, ніж у павуків. Але, але, в них кращий АІ атаки, назвемо це так. Павуки, вони постійно застрягають, атакують не того, ігнорують приціл і так далі. Кинджали, вони літають довкола твоєї голови, летять, швиденько вбивають ворога і повертаються до тебе. Ще й можуть розділитися на кілька окремих груп, щоб впоратись з кількома ворогами водночас. Тому саме через АІ це мій новий сумон.
Ну а на цьому я хочу закінчити своє відео. Дякую за перегляд, став, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, лишайте коментар. Та з вами був Артем, зустрінемося у новому відео.